Темненькая нічка тьмою світ закрила, темненькая нічка тьмою світ закрила, тьмою світ закрила. Темненькая нічка тьмою світ закрила, тьмою світ закрила.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос рождається. Дорогі брати і сестри, вже третій день триває підготовка до одного з найбільших річних свят – Дня Богоявлення Господнього. Готуючись до прийняття звістки про Господнє хрещення, ми в ці дні зосереджуємо увагу на тій особистості, яка і здійснить цей акт на особі Йоанна Хрестителя. Його називають предтечею Господнім, тобто тим, хто ітиме перед Христом. І сам Йоанн постійно підкреслює саме таку місію свою. Я голос волаючого в пустелі, готуйте дорогу Господові. Так окреслює він те, до чого він покликаний. І тут же євангельські слова нагадують про старозавітні пророцтва, про того, хто має іти перед Месією в дусі і силі Іллі. І справді він іде в дусі і силі Іллі, того непримиренного, вогненного старозавітнього пророка, який не мирився з неправдою і закликав викорінити її не тільки із світу, але й з своїх сердець. І ось тут якраз коріниться причина драми і, зрештою, смерті Йоанна Хрестителя. Бо кожен із нас, людей, звик шукати винуватців своїх провин десь іззовні, перекладати свою провину на іншого. Живемо погано, бо в нас така влада. Ми звинувачуємо одного, другого, третього державного діяча у провинах, не зосереджуючись на собі. Ми не йдемо голосувати або голосуємо за представників старої влади, за старих корупціонерів, а потім починаємо нарікати на те, що живеться нам щодалі гірше. Ми займаємо апатичну позицію, даємо самі хабарі під відкритим або прихованим виглядом і сподіваємося, що якісь антикорупційні форуми змінять наше життя. Ми звикли шукати винуватців збоку.
А він, Йоанн, у тих умовах, коли всі юдеї чекали, що Месія прийде як вождь, який звільнить їх від тих, кого вони вважали головними винуватцями своїх провин, римських окупантів, ненависних язичників, які встановили свою владу над Юдеєю. Він раптом закликає почати із себе. Готуйте дорогу Господові в своїх серцях, відкрийте в своїх серцях пустелю і кайтеся, тобто виправляйте себе, вичищайте себе від усього лихого. А це мало кому подобається. І не випадково цар Ірод, зрештою, стратив Івана, бо його дружина не могла чути слів викриття на її адресу, на адресу братової дружини, котру Ірод, син Ірода Великого, взяв за дружину собі. Ми готуємося зустріти звістку про Богоявлення. Звістку, яка нагадує нам про той унікальний момент у історії світу, в історії відкуплення, коли сам триіпостасний Бог являється в голосі Отця у вигляді Сина Людського і у символічному вигляді голуба, який спускається з неба, позначаючи благодать Святого Духа. Але зосередьмо зараз увагу на тому, хто стоїть обіч Христа, на останньому з пророків Старого Завіту і першому євангелисту, тому, котрий сповіщав добру новину, коли ще Христос не народився, і він сам перебував у лоні праведної Єлизавети. Але коли Матір Божа прийшла в нагірну країну до Єлизавети, то він, ще ненароджене дитятко, вже, як це говорить прекрасно церковнослов'янський переклад, взиграся в очреві їя, заворушився, зрадів, перебуваючи у лоні матері, зрадів тому, що приходить відкупитель світу. На багатьох іконах Воскресіння він зображений серед тих, хто, радіючи слідом за праотцями Адамом і Євою, виходить із пекла, покликаний Спасителем. Саме до цієї дороги він вчив готуватися всіх нас, до дороги, яка вестиме нас у вічне життя, у небесне царство. Але не забуваймо і його слів, які звернені не тільки до юдеїв давнини, але й до нас з вами.
Покайтесь, бо наблизилось Царство Небесне. Щоб радість ця була нашою радістю, щоб ми зуміли стати на цю дорогу, ми починаємо виправлення світу довколишнього із себе самих, із викорінення з нашої душі страху, пристосовництва, схиляння перед сильними цього світу, підлаштовані під кон'юнктуру, всього того, що не дає нам з чистою душею зустріти Христа, того, котрий приходить у пустелю, аби перетворити її знов на місце вічної радості, на той райський сад, яким покликано стати не тільки все в довколишньому світі, але й наше з вами серце, перетворюючись із безплідньої пустелі на родючий, рясний, на благодатні плоди сад. Амінь. Христос рождається.